Вчора пізно ввечері, в п'ятницю, двадцять восьмого березня, Росія завдала ударів по Дніпру. Внаслідок ворожої атаки загинуло щонайменше четверо людей, ще двадцять одна людина поранена. Як повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій, масований удар спричинив масштабні руйнування та пожежі. Горіли готельно-розважальний комплекс, одинадцять приватних будинків, гаражі, С Т О. Постраждали багатоповерхівки та двадцять один автомобіль. Крім того, пошкоджено дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Станом на зараз займання ліквідовані. До робіт залучилися понад сто п'ятдесят рятувальників та сорок одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Водночас у Нацполіції заявили, що слідчі працюють на, на місцях ударів та документують наслідки масованої атаки російських дронів. Поліція закликає мешканців бути обережними. На вулицях можуть знаходитися уламки збитих ворожих дронів. Я нагадаю вам, що загарбницька армія Російської Федерації масово вдарила вчора ввечері по Дніпру. Повідомлялося, що пожежа декілька, загорілося декілька багатоповерхівок. Ну і вчора загалом кадри, ви бачите, як виглядала, виглядало Дніпро. Це просто жахіття. Це тактика росіян останніх півтора десь тижні, можливо, два тижні. Суть в чому, що ці от окупанти, і, згадуючи початок нашої з вами розмови, що з ними не можна домовлятися, Сполучені Штати Америки спробували в Саудівській Аравії, дванадцять годин розмовляли і домовилися про тишу не бити по енергетиці і начебто тиша в Чорному морі. Ви самі прекрасно це знаєте, були перемовини двадцять третього, двадцять восьмого, двадцять третього, двадцять п'ятого березня в Ріяді. Ну, от по енергетиці кажуть росіяни, що вони не б'ють, вони просто беруть два десятки, два, дві сотні шахедів, скільки зможуть назбирати, і накривають цілі міста. А потім кажуть, вони не б'ють по енергетиці. Хоча на саміті коаліції охочих, чи коаліції рішучих, чи коаліції, які збираються раз на тиждень, як хочете, можете її називати. Цього разу двадцять сьомого березня в Парижі зустрілися, і Володимир Зеленський там повідомив, що одну лише добу, двадцять чотири години росіяни не били по енергетиці, були прильоти з артилерії в Херсоні, де громади залишились без світла. Ну а згодом росіяни вдарили по Полтаві. Також частина Полтави день тому була без світла. Тобто ніякого дотримання навіть биття по енергетиці мови не може бути. Та й загалом тактика ворога за півтора, півтора останні тижні – це використовувати величезну кількість шахедів по одному місту. Це була Одеса, ви пригадуєте, так, масовані удари. Тепер це є Дніпро вчора ввечері, двадцять восьмого березня. Вони просто беруть точку, вони намагаються кількістю завалити цивільну інфраструктуру, звичайних українців вбивати. Там немає ні військових об'єктів, ні немає ні важливих для військово-промислового комплексу напрямків. По відео не всі ми, звичайно, зможемо вам показати, але чітко видно, що є от в Дніпрі, можливо, хтось знає Дніпро вулиці, тому що я, я на жаль, ні, але ледь чи не центральна вулиця Дніпра, і там просто їдуть автівки, і просто падає шахед, і е, відбувається вибух. Це ж жахливі кадри. До двадцять другого року я би вам чесно сказав, що це якийсь якісний, хороший голлівудський фільм. Ні, на жаль, це наша реальність, це є агресор, країна чотириста чотири, яка атакує щодня.